Дійсно, дуже резонансна тема, яка потребує обговорення і врегулювання, тому що навіть після цієї історії, яку ми зараз побачили, вже двоє батьків загиблих військових звернулися до судів, вони хочуть отримати заморожений біоматеріал своїх дітей. І, як я вже сказав, ця тема потребує врегулювання і суспільного розуміння, зокрема, тому будемо говорити в нашій студії. Оксана Дмитрієва, народна депутатка, заступниця голови Комітету з питань здоров'я нації. Вітаємо вас, пані Оксана.
Вітаю.
І Ольга Романова, репродуктологиня, головна лікарка клініки репродукції.
Вітаємо.
Раді вас бачити. Дякуємо, що прийшли поговорити на цю дуже важливу тему.
Це важлива тема не тільки з огляду на історію, яку ми почули, а знаємо, що за законом України зараз є можливість зберігати біоматеріал військових на випадок втрати репродуктивної функції. Вже, як Євген каже, двоє батьків звернулися по цей біологічний матеріал. Скажіть, будь ласка, який закон, який законопроект може врегулювати е, те середньовіччя, яке от ми зараз почули в цьому сюжеті, пані Оксано?
Е, вітаю вас ще раз. Ми з вами вже не перший рік спостерігаємо за цією ситуацією, обговорюємо репродуктивне здоров'я і разом з вами це популяризували, що це має бути. Але ось такі випадки тривожні, вони можуть все, все порушувати. Ви вже правильно сказали, що у нас є, я хочу просто всім нагадати, у нас є кодекси, є сімейний кодекс, є цивільний кодекс, в яких вже зараз прописано, що у нас сурогатне материнство може бути лише за медичними показами. Соціально сурогатне материнство у нас не існує, воно заборонене. У мене тоді питання, як ці батьки, бабусь з дідусем, можуть використати ці, цей ембріон. Тобто ніяк не можуть. Ні, жодна лікарня, ми будемо спостерігати, щоб не було таких правопорушень, вона не може зробити соціальне сурогатне запліднення.
Вивести за межі України може теоретично?
Вивести також, от я ще говорю, що не може, у нас заборонене вивезення репродуктивних клітин.
А, ні?
Далі, я вже спілкувалася із зі своїми колегами з правової політики комітету і з спікером Верховної Ради про те, що ми маємо внести зміни і чітко прописати термінологію, що таке ембріон, що таке сурогатне материнство, а саме головне, хто може використати цей ембріон. І вже зараз ми говоримо про те, що ембріон може використати лише другий з подружжя або подружжя. Там має бути дев'яносто вісім, майже дев'яносто вісім відсотків прямого генетичного матеріалу. Ніякий бабусь, дідусь, вони не можуть на себе прописати, що це їх дитина. І тоді чия це буде дитина? Тобто це, що зараз відбувається, тоді дійсно треба подавати апеляцію і відстоювати ці правопорушення, які зараз ми спостерігаємо.
Пані Ольго, а як репродуктологи на, на цю тематику взагалі дивляться, враховуючи, що вони зсередини галузі і, може, мають якісь там своє бачення розвитку і вирішення подібних історій?
Ми дуже здивовані даним рішенням суду, оскільки хто має право розпоряджатися даними ембріонами? Виключно пара, яка звернулася до репродуктивного центру з метою лікування безпліддя. У разі смерті чоловіка даної жінки вона є біологічною мамою цих ембріонів і виключно вона може розпоряджатися даними ембріонами. Ніякі треті особи, бабусі, дідусі не мають такої можливості або накладати арешт на дані ембріони. Дуже важливо також розуміти, що перенесення таких ембріонів дійсно неможливо замінній мамі, оскільки має бути заява саме батьків, які звернулися в репродуктивний центр і чиї ембріони в даному випадку розглядаються. По-друге, дійсно мають бути абсолютні показання до використання замінної мами, замінного материнства. І третє, це має бути обов'язково подружня пара. Тому в даному випадку і сама біологічна мама не може використовувати замінну маму для виношування даних ембріонів.
Але от у наших колег на сніданку з один плюс один був адвокат цієї літньої пари і сказав, що їм вже три клініки запропонували послуги, мовляв, давайте ми з цими клітинами готові працювати, з цими ембріонами готові працювати.
Я так думаю, що це не є істиною, тому що жоден медичний центр на сьогоднішній день не має цього права. І до того ж має бути обов'язково нотаріальна заява від саме батьків цих ембріонів, генетичних батьків. Тому навіть сама заява не може бути здійснена для узгодження цих правовідносин між замінною мамою і генетичними батьками цих ембріонів. Тому це неможливо. Без заяви жодна, без нотаріальної засвідченої заяви.
А є такі от чорні репродуктологи, знаєте, як кажуть, є ринок чорних трансплантологів, тобто клініки, які в обхід таких законів можуть взятися за, за подібну історію.
Я дуже сподіваюся, що немає, тому що це одразу стало б відомо.
Пані Оксана, хочеться тепер змістити трошки фокус на той закон і законопроект, який ми не один рік обговорювали в цій студії, все-таки біоматеріал військових.
Угу.
Ембріон все-таки біоматеріал, це який належить двом людям. Біоматеріал військового чи військової, він належить одній людині. Все-таки, якщо військовий залишає свій біоматеріал на випадок або втрати своєї репродуктивної функції, або на випадок втрати своєї, на випадок своєї загибелі, тому що саме цю опцію додали, потім виправлений закон, все-таки кому належить той біоматеріал, який залишається, і хто ним може скористатися?
Угу, угу. Да. Знаєте, у нас і тут виник такий правовий вакуум з приводу того, що таке заповіт. Заповіт, репродуктивні клітини, ембріони – це нематеріальна спадщина, і він не може передаватися так, як звичайна спадщина, да, там, батькам, дітям чи ще комусь. Це власність людини. Ми чітко прописали, що коли людина йде здавати свої репродуктивні клітини, пані Оля підтвердить, то вони підписують договір, в якому чітко прописано, нотаріальний договір чи заповіт, кому вони передають свої клітини, якщо це клітини власні, не емб-, ну, ембріон другому з подружжя ми вже з'ясували, а клітини.
або другому з подружжя, або утилізувати, це волевиявлення самої людини, або передати на наукові цілі якісь. Тобто людина сама має вирішити, що робити з її клітинами. Просто так ми нікому його передати, віддати, продати не можемо. Це заборонено.
А якщо військовий не залишив розпорядження щодо біоматеріалу, що говорить тоді закон?
В законі ми також, ось в новому законі у нас буде прописано ці правила, ну, розпорядження, щоб всі розуміли, щоб не було таких випадків, чітке розпорядження, куди йдуть ці клітини, ембріони.
А, пані Олю, а як от світова практика врегулювання і роботи репродук... ну, клінік репродуктивних існує за межами України? Що відбувається на зовнішньому контурі цієї теми?
По-перше, наші правила роботи регулюються Європейською американською асоціацією репродуктивної медицини, але кожна країна залишає за собою можливість на рівні своїх законів вводити чи обмеження, чи навпаки сприяти певним програмам. Наприклад, ми бачимо, що в Франції, Німеччині заборонено сурогатне материнство або донація яйцеклітин. Але в даному випадку це привело до масового виїзду їх громадян в інші країни, де це дозволено, наприклад, в Іспанію, в Чехію, до прям медичного туризму. Тому все забороняти це також не сприяє взагалі народжуваності, а тільки сприяє тому, що пари виїжджають в інші країни, де це дозволено, і вирішують свої репродуктивні питання.
Пані Оксана, от я хотіла якраз запитати, як в нас далі буде це розвиватися, тому що ми всі знаємо, що в нас є сурогатне материнство, і така дуже візуальна візуалізувалася для всіх, коли стався ковід,
А ми наскільки mm-hmm. сучасні тут, тут розвинуті?
Так.
і в нас застрягли просто багато дітей, народжених для майбутніх там закордонних батьків, які не могли їх забрати чи не могли до них приїхати.
Угу.
Тобто ми розуміємо, що в нас індустрія, якщо так це можна назвати, працювала і, напевно, працює наповну, чи новий законопроект якимось чином на це вплине?
Так. Да, ось зараз у нас іде дуже багато обговорень щодо нового законопроекту, який у нас зареєстрований, і там саме це головне питання – це сурогатне материнство для іноземних пар. Що воно у нас заборонене. Тут ми маємо дивитися, воно у нас заборонене на весь час буде або на час війни. Поки що воно прописано так, що на весь час. Ми будемо це питання обговорювати. І, ну, саме головне, що я хочу сказати, що всі наші медичні закони, законопроекти, вони мають бути в першу чергу направлені на здоров'я наших українців. В першу чергу. Фінансова складова, так, вона теж важлива, але вона не має бути першочерговою. Так, медичний туризм – це добре, я за медичний туризм, але який з глуздом. Ми маємо дивитися, в які пари приїздять з інших країн. Як пані Оля сказала, що не всі країни дозволяють використання сурогатного материнства. Потім цих дітей вони можуть там записати, що це їх діти, вивести їх. Ось такі колізії відбуваються, що не можуть забрати цю дитину. Ми маємо вже зараз дбати про те, що навіть немовля, воно відчуває всі ці проблеми, які відбуваються біля нього. І це вже закладається в його психіці. Тому це дуже важливо, і я вважаю, що в новому законопроекті має бути зроблений ще реєстр. Наш законопроект має відповідати законодавству європейських країн, і ми маємо чітке врегулювання цього питання, щоб не виникало, що потім дійсно ці дітки, ми не можемо їх передати, вони не можуть вивезти, і потім вони залишаються в нашій країні.
Пані Ольга, разом з тим, і досвід українців, і іноземців говорить про те, що галузь репродуктології в Україні дуже на високому рівні. І з огляду на те, що каже пані Оксана, як зробити так, щоб нові введення, новий законопроект її лише посилив, а не послабив?
В першу чергу ми просимо долучити саме репродуктологів, фахівців, які кожного дня бачать проблематику наших пар з безпліддям, до створення цього законопроекту, тому що ми бачимо реальну історію цих пацієнтів. По-друге, ми просимо долучити Українську асоціацію репродуктивної медицини, тому що там є дуже багато високого рівня напрацювань, які допоможуть цей законопроект створити дійсно на підтримку репродуктології, на підтримку народжуваності діток в Україні і на репродуктивний такий туризм, медичний туризм в Україну саме за технологіями, не тільки за сурогатним материнством, а саме за високими технологіями і за високою результативністю. Ми зараз дуже відомі на міжнародній арені серед інших фахівців, які направляють з інших клінік навіть на ті технології, які ми виконуємо на вищому рівні. Тому ми дуже просимо саме долучитися. Також у нас є ряд правок, все ж таки, таких як по цьому новому законопроекту, як в першу чергу заборона перенесення донорських ембріонів одиноким жінкам. Відповідно, вимога є обов'язкова генетична спорідненість. Наразі ми порахували, що це близько десяти відсотків всіх жінок, які звертаються в репродуктивні центри. Це дуже велика кількість. Відповідно, у нас в Україні після Д Р Т народжено близько ста тисяч дітей, і е, от ми рахуємо, скільки це буде у відсотках. Законопроект, якщо ми говоримо про вимогу для одинокої жінки біологічної спорідненості, генетичної спорідненості, ми не зможемо їй використати донорські яйцеклітини або донорські ембріони. Це велика проблема. Друге, це їх обмежує можливість взагалі, тому що якщо вони будуть чекати або чекати на створення родини і чоловіка, то ми просто пропустимо їх важливий репродуктивний вік. Наша вся ефективність
Тобто це обмежує можливість самотньої жінки стати мамою.
жінки. Так.
Пані Оксана, я в сюжеті почула таку річ про те, що Батьки, які виграли суд, вони ще й обрали стать ембріона.
Угу.
За кордоном в багатьох європейських країнах взагалі заборонено визначати стать в звичайних ситуаціях, коли двоє батьків приходять просто, щоб зробити запліднення в такий спосіб. Що буде передбачати наш законопроект? Чи нас збережеться та норма, яка дозволяє?
А, в даному законопроекті ми не бачили таку норму, ми її ось почули на ефірі у вас і будемо проговорювати також, да, щоб не було цього вибору, да, це є дитина. Ось, ось, і дуже дивно чути, що суддя прийняв таке рішення. Такого просто не може бути, це ще одно, одне правопорушення.
Дякую вам дуже за цю розмову. Сподіваємося, що конкретно і той кейс, про який ми говорили в сюжеті, буде врегульований і законопроект унеможливить маніпуляції і навпаки, замість створення проблем буде розвивати цю галузь. Дякую вам, що прийшли.
Дякую.
Оксана Дмитрієва, Ольга Романова були гостями нашої студії.